Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Оце таке. Тут тобі наче трохи й сонечко виглядало, а тут тобі вже все. Тільки що і град був. Збігала на город по столовий буряк, промокла до нитки. Пустився такий дощ, ще й град. Майже як горох сипався. А це мигом. Ну, хвилин, може, 10. Мигом перебігло вже. Так, тільки-тільки дощ. Збираюся робити салат, який дуже подобається моєму чоловікові. Називається "Козлик в огороді". А чого козлик? Того, що для салата нам необхідно сирий столовий буряк, капуста, морква по-корейськи, картопля, але будемо її натирати і жарити. Цибулька і ковбаска. Тепер я натиратиму на тертушку по-корейськи бурячок. Для салата вже я понаготовляла ось бурячок сирий. На тертушку по-корейськи натерла. Морква по-корейськи. Салат, ой, капусту також намагалася тоненько пошаткувати. Ковбаску також соломкою тоненькою понарізала. Цибульку накришила. Картоплю також шаткувала на тертушку по-корейськи. Сиру, зразу буду її обжарювати на олії. Ось, дівчатка, хвастаюсь сковорідкою. Не нова. Стара сковорідка, я вже на ній жарила, показувала там, по-моєму, зажарку для чогось. Чумазенька вона була. А це чоловік почистив сковорідки, ну ще не всі дочистив. Як він чистить, це буде наступне відео. Ось так. Очищається гарно, наче щойно з магазина. Так, наливаю олію і жарю картоплю. Ось так, бачите, картоплю розкладаємо по сковороді.
Як великий дерун. І обжарюємо з обох боків, щоб картопля була рум'яна. Тут в картоплі сама картопля, нема нічого, ні цибулі, нічого, сама тільки картопля і не солена. Я не солила. Підсалюватимем вже тоді, як зжариться млинчик наший. Ось, перевертаємо. Вже бачите, мигом і зажарюється сковорода. От така була чиста, чоловік мені дав, а я, негодяйка, замазую її. І обжарюємо. Ну, мабуть, млинчиків 3-4 я нажарю для салата. Млинчик так, злегка, злегка підсолюємо. Чуть-чуть. Отак. Вже я усе підготувала для салата, тепер почну розкладати по кольорах. Ну, це в кого яка фантазія, кому в якій послідовності схочеться. Почну, мабуть, з капусти. Так, кубками накладаємо. Тоді покладу бурячок. Так, тепер можна ковбаску покласти. Тоді докладу, якщо мало покажеться мені. Так, за ковбаскою можна покласти картопля. Така вона виходить, як картопля фрі. Тепер я її ламаю і розкладаю. Картоплі, щоб було чимало, не жаліть. Картоплі повинно бути саме більше.
Так. Тепер покладу зелену цибульку. Ось так. І морковку по-корейськи. Так, а тепер всередину видавимо майонез. Все підправимо трошки десь щось. І салатик наш готовий. А це ще буде на маленький салатик. Готовий вже салат. Я думаю, він стане окрасою будь-якого столу. На стіл його ставить ось в такому виді, а вже за столом він змішується. Приїхав мій чоловік з роботи, буду його гукати до столу. Нехай він іде вже насолоджується своїм любимим салатом «Козлик в огороді». Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!